Друзі, всім привіт! Ми продовжуємо говорити про типи старіння. І сьогодні на черзі в нас втомлений тип старіння. Мене звуть Анна, я лікар-дерматокосметолог і власниця клініки Інститут Дебюте. І сьогодні ми поговоримо про те, що таке втомлений тип старіння, які є методи профілактики і корекції в косметології і не тільки. Поїхали! Як взагалі виглядає втомлений тип старіння? Зазвичай це такі худі овальної форми обличчя, які мають дуже тонку підшкірну жирову клітковину та мають виражені ось ці борозни носослізну, носощічну, мають дефіцит жирової тканини саме в зоні навколо очей. І зазвичай тому саме цих дівчат питають, чи гарно вона спала, навіть якщо вона дійсно гарно виглядає. Що відбувається при такому типі вікових змін? Потрохи опускаються ось тут брови, потроху зсуваються глибокі жирові пакети от сюди медіально і книзу. І взагалі обличчя набуває такого втомленого виду. І особливістю є те, що з віком носослізна та носощічні борозни стають більш виразними. І, до речі, це може проявлятися навіть в досить молодому віці, вже в десь 30+. Ось ця контуруюча носослізна, носощічна борозна може завдавати естетичного незадоволення. Тому зараз поговоримо про те, як з цим типом старіння боротись, що робити і як його в першу чергу профілактувати. І так, що ж робити для профілактики? Перше, дівчата, це ось це. Телефонна шия і завжди погляд кудись вниз. Прибираємо цю звичку, намагаємось тримати телефон, якщо ми його тримаємо на рівні очей, бо осанка – це не лише про тримання телефону, а взагалі про осанку, вона дуже має велике значення для того, як виглядає наша нижня третина обличчя. Статура – це важливо, спостерігайте за цим. Далі. Зазвичай такий тип старіння мають люди, які так звані диспластики. Дисплазія – це така особливість шкіри, коли є слабкість зв'язкового та м'язево-зв'язкових структур. За рахунок цього і зсувається обличчя медіально та книзу. Тому такі люди мають вживати достатню кількість білка як тваринного, так і рослинного походження і відслідковувати свій раціон. Також моя особиста думка, що люди з таким типом старіння, хто хоче запобігати якимось віковим змінам, мають мати вдома гаджети для домашньої міостимуляції і робити цю міостимуляцію правильно. Справа в тому, що всі м'язи на обличчі поділяються на м'язи-леватори та м'язи-депресори. Це означає те, що деякі м'язи штовхають обличчя наверх, а деякі штовхають його вниз. І саме тому домашнє пропрацювання мікротоками обличчя має відбуватися по м'язах-леваторах для того, щоб обличчя, власне, набувало ліфтингу, а не стимулювати м'язи-депресори, які ще більше будуть тягнути обличчя донизу. Тому домашні мікротоки, наприклад, дуже класний девайс PureLift, це must have.
Можна це робити якимись курсами, можна це робити на постійній основі, бо ця міостимуляція ще дуже добре знімає набряки, якщо вони є. І робити це за правильними схемами. Якщо треба <laughs> детальне пояснення, як саме треба робити, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А ми рухаємось далі і переходимо до професійних процедур. Перед тим, як почати розповідати про процедури, я хочу зробити ще один акцент на професійному домашньому догляді. Справа в тому, що шкіра у втомленого типу старіння дуже швидко втрачає свою пружність, і тому тут будуть дуже актуальні антивікові засоби для домашнього догляду. Як ми з вами знаємо, таких засобів насправді небагато. Це група, яка містить в собі лише 4 компоненти: це ретиноїди, це антиоксиданти, пептиди та фактори росту. Це саме ті сполуки, які доказово працюють над зміцненням колагену, еластину або над зміцненням цього дермального матриксу. Тому для втомленого типу старіння я дуже раджу вводити в свої протоколи в осінньо-зимовий, наприклад, період ретиноїди, а в літом та навесні фактори росту або пептиди. І в цьому випадку доглядова косметика буде чудово працювати на пружність шкіри та запобігання втрати пружності її в подальшому. Особливо це стосується також і зони навколо очей, яка і так досить прозора за рахунок того, що майже немає підшкірно-жирової клітковини у такого типу старіння. Ці креми з ретинолом, наприклад, будуть дуже класно працювати на потовщення шкіри. Тому, дівчата і хлопці, звертаємо увагу на ваші домашні догляди і урізноманітнюємо доглядові схеми anti-age засобами. Далі поговоримо про доглядові процедури. Як я вже сказала, на цьому типі старіння класно працює міостимуляція. І апарат, який мені особисто дуже сподобався, я сподіваюся, що ми побачимо його і тут в клініці незабаром. Це така технологія, яка поєднує в собі неінвазивний монополярний РФ-ліфтинг, це такий прогрів, з міостимуляцією. Суть в чому? На обличчя прикріплюються ось такі наліпки, саме в зоні м'язів леваторів, які мають підтягувати, і відбувається одночасно і прогрів, і міостимуляція. Це дуже класна технологія, як на мене, і вона дуже класно працює з втомленим типом старіння. І десь ось тут буде кружочок саме зі мною, бо я також власниця такого типу старіння, як я виглядаю на наступний день. Тому придивіться до міостимулятивних процедур, придивіться до процедур з неінвазивним, але і інвазивним також, але про це трошки пізніше, з РФ-ліфтингом, а також будь-які Професійні процедури, які будуть спрямовані на стовшення шкіри та стимуляцію колагена та еластину. Це можуть бути як і доглядові процедури, якісь базові ретинолові пілінги, наприклад. До речі, тут ми робимо поєднання ретинолового пілінгу з мікроголковим РФ. Це можуть бути і ін'єкційні процедури. Наприклад, вся група колагеностимуляторів сюди. Це може бути і полімолочна кислота, і просто будь-які коктейлі з амінокислотами, гіалуроновою кислотою. Цьому типу старіння не варто боятися гіалуронової кислоти, вона буде стимулювати синтез колагену і еластину, не викликати набряклості, бо ми говоримо про таку гіалуронову кислоту, яка не залишається в шкірі, а лише стимулює. Так, про це поговорили, тепер переходимо до більш таких серйозних апаратних процедур. Для цього типу старіння я раджу звернути увагу на мікроголковий РФ. Це з тією ж самою метою зміцнення колагену еластину, прогрів і зміцнення дерми. Напевно, це буде last but not least, це ботулінотерапія. І саме при цьому типі старіння дуже актуальні техніки full face, коли ми блокуємо роботу м'язів не лише на чолі та міжбрів'ї, а й по всьому обличчі. Саме за допомогою ботулінотерапії full face ми можемо вимкнути роботу поганих м'язів, які тягнуть обличчя ось так донизу, як, наприклад, м'яз платізма. Він закінчується аж ось тут і проходить отак от по всій шиї. І це м'яз-депресор, який, бачите, ось так тягне ось цю нижню третину донизу. Є сенс заблокувати його роботу за допомогою ботулотоксину. Є сенс блокувати роботу підборіддя. Тому досвідчений лікар побачить, що є певний дисбаланс між м'язами-елеваторами та депресорами і заблокує, вимкне роботу м'язів-депресорів задля запобігання передчасного, та й не тільки передчасного старіння нашого обличчя. Зараз буде лише моя особиста думка з приводу філерів на основі гіалуронової кислоти або гідроксіапатиту кальція при цьому типі старіння. Звичайно, що коли ось тут є дефіцит об'єму і контурується борозна, дійсно іноді хочеться щось сюди покласти, наповнити, зробити цю щічку, як це називається, щічки, яблучки, наповнити ось цю зону задля того, щоб обличчя виглядало більш миловидно і задля того, щоб ця зв'язка припинила контурування. Моя особиста думка полягає в тому, що спочатку все ж таки краще звернути увагу на колаген-стимулюючі процедури, апаратні та ін'єкційні, і вже в останню чергу дивитись в бік філерів на основі гіалуронової кислоти, бо колагеностимулятори зміцнюють шкіру, а філери лише маскують проблему. Якщо все ж таки ви вирішуєте скоригувати центральну зону середньої третини обличчя філером, тоді це має бути постановка філера на кістку глибоко, щоб Трошки припідняти цю зону у дуже досвідченого лікаря, і це має бути дійсно якісний і класний препарат. Зазвичай це роблять гіалуроновою кислотою, хтось це робить гідроксіапатитом кальція. Моя думка, що це має місце бути для камуфляжу існуючої проблеми, але вже після того, як ви спробували все-все-все-все-все, і вам не подобається той результат, який ви отримуєте. Для мене особисто red flag, коли цю зону пропонують камуфлювати філером на основі гіалуронової кислоти як камуфляж носослізної борозни, тобто коли ось так от кудись під око входять канюлею і там щось роблять, краще зробити болюсні ін'єкції по кістці, і це дасть більш природній та, напевно, бажаний результат в цьому випадку. Також наостанок скажу, що на сьогоднішній день і пластична хірургія пропонує досить багато варіантів для вирішення питань з втомленим типом старіння. Це і ендоскопічні підтяжки, тобто малоінвазивні через один прокол середньої третини обличчя, це і ліпофілінг, тобто наповнення власним жиром тих ділянок, де не вистачає об'ємів. Тому обирати косметологія чи пластична хірургія, звісно, вам. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які ще теми з косметології вам цікаві. А я бажаю вам всього найкращого і зустрінемось в нових відео. Пока!